Ну що, у вас є свіже зоряне війнове молоко для мене? Типу голубе молоко? Ні, молоко з франшизи, що ми доїмо. А, це молоко. Так, сер, у мене воно є. Офігезно. Ну то що ви там вигадали цього разу? Що можна зробити серіал про Обі-Вана Кенобі для Disney+. Це дуже відоме ім'я. Воно таке, сер. Отже, пройшло 10 років з моменту помсти ситхів. Обі-Ван Кенобі живе на Татуїні та витріщається на 10-річного хлопчика в бінокль. Витріщатися на людей в бінокль – це пушка. Зазвичай ні, сер. Але це 10-річний Люк Скайуокер. Він був у різдвяному спецвипуску. Ну, він був ще у дечому, але так. Обі-Ван спостерігає за ним, щоб біди ніякої не було. Це правильно. За останні 10 років Обі-Ван забив на тренування, на силу, тож він тепер слабий. А як він тоді планує захистити Люка, якщо щось станеться? Незрозуміло. Пізніше на Альдерані викрадають 10-річну принцесу Лею. Вона була в Бунтар 1 Зоряні війни історії. Так, не тільки там взагалі-то. Вона майже втекла, тому що поганці незграбно натикаються обличчями на гілки дерев і падають при цьому на кожному кроці. Заждіть, це що, мультик? Ну, можна в якихось моментах і так сказати, сер. Ну і фіг з ним. Потім її прийомний батько Бейл Органа йде до Обі-Вана. Типу, як ся маєш, чувак, ти повинен врятувати її. Так він наче сам впливовий чувак, у нього немає купи слуг, охоронців. Є, але Обі-Ван головний герой. Але з'ясовується, що інквізитор Ріва це все спланувала. Вона хоче схопити Обі-Вана. Це хто взагалі? Вона знайшла зв'язок між ними в архівах і вирішила, якщо я викраду доньку Бейла Органи, то він неодмінно звернеться за допомогою до чоловіка, з яким не спілкувався десь років зо 10. Солідне припущення. А навіщо їй взагалі Обі-Ван? Щоби вразити Енакіна Скайуокера. Він був у Мандалорці. Ніт, а зараз не вгадав. Ну так, трохи, він був майже у всьому іншому. Він тепер Дарт Вейдер. І якщо Ріва приведе йому Обі-Вана, то він зробить її Гранд-Інквізитором. Воу-воу-воу-воу-воу. Ріва вбиває попереднього Гранд-Інквізитора мечем у живіт, щоби вся слава за поневолення Обі-Вана дісталася їй. Але Обі-Ван втікає разом з Леєю. А Ріва володіє силою? Володіє. А потім з'ясовується, що вона була юнлінгом і що Енакін намагався вбити її. І тепер вона працює на нього? Так. Вона безжальний мисливець, який вбиває джедаїв, щоби підібратися до хлопця, який вбивав джедаїв. Певно, в цьому є сенс. А далі Обі-Вана та Лею зупиняють штурмовики. Вони мають сканер облич, і коли ця штукенція сканує його обличчя, він починає стріляти по всім. Якщо він збирався стріляти, навіщо було чекати, поки вони проб'ють його по базі? Гадки не маю. Далі їм потрібно бігти, але там лазерний паркан. Такі речі просто так не обійти. Всі паркани, окрім цього, його дуже легко обійти. Ну що ж, це добре. Вони запанікували на секунду, але Обі-Ван допетрив, що можна просто вистрелити у панель керування. А чого ж вони його просто не обійшли?
Так буде більш епічно, сер. Певно, так. Не зважайте. Після цього їх знову намагаються піймати, але пані на ім'я Тала рятує їх. Щоправда, вона працює на імперію, але не любить її. Вона вирішує допомогти нашим втекти через таємний секретний тунель. Нехай буде. Але тут з'являється сам Дарт Вейдер. І Обі-Ван вирішує потягнути час, щоб Лея і Тала змогли втекти. Але ж Обі-Ван наче більше не володіє силою. І Дарт Вейдер надирає йому дупу, робить пожежу, тягне його скрізь вогонь. Ой, лихо, йому буде нелегко виплутатися з цієї ситуації. Насправді легко, за милу душу. Та невже? Як тільки Дарт Вейдер тушить вогонь, з'являється Тала. Вона допомагає Обі-Вану втекти, влаштувавши пожежу. Який сенс у цьому? Дарт Вейдер не може дійти до Обі-Вана скрізь вогонь. Але ж він тільки що це робив. Так, ну коротше, Обі-Ван тікає. Най буде. А тим часом Лею залишають одну, і її викрадає Ріва, яка якимось дивом телепортувалася в кінець тунелю. Її знову викрадають, ми це зробимо знову? Так, другий раз за три епізоди. Леї дуже важко вдається уникати викрадень. І як вона врятується цього разу? Обі-Ван виводить її під своїм старим і довгим плащем, вона ховається під ним. Вуйко йде в довгому пальто з чотирма ногами, дві з яких дитячі, і це про Каная? Так. А, це ж мультик. Це знову ж таки мультик. Я ж казав вам, що час від часу таке буде траплятися. Так, щось таке пригадую. Дарт Вейдер лютує, тому що Ріва дала їм втекти. Але вона така: сер, я помістила маячок на іграшку Леї. Іграшка принцеси Альдераана? Це вона. Схоже, Лея в підсумку опиниться на Альдерані. Ну це так, але в такому випадку поганці зможуть простежити весь їхній шлях. Чудовий план. Якоїсь миті Ріва заганяє всіх хороших за великі металичні двері. І штурмовики починають лупашити з бластерів по цим дверям. О-оу. Потім Обі-Ван каже, що хоче поговорити з Рівою. Він розуміє, що та пережила наказ 66. А потім Ріва відчиняє двері світловим мечем. Здається, з цього треба було починати. Ну, може буть. Вони вирішують об'єднати зусилля, щоби перемогти Вейдера. І який у них план? Ну, Ріва просто б'є його мечем у спину. 10 років підготовки і просто меч у спину? Так, спрацює? Ні, звичайно, не спрацює. Ну, в цьому є сенс, так. Дарт потім сам протикає її мечем. Вона помирає? Велика дірка в животі не смертельна. До слова, той гранд-інквізитор також живий. Лють допомогла йому вижити. А отак от, добре. Потім на нас чекає епічний поєдинок між Дартом Вейдером і Обі-Ваном Кенобі. Але ж Обі-Ван усе ще не володіє силою. А тепер володіє. Чого так? Він поміркував про життя і знову оволодів силою. Чудово. Вейдер стоїть вище Обі-Вана і завалює того камінцями та йде, залишаючи того гинути. Так а чого ніхто не хоче перевірити, чи насправді той, кого вони хотіли вбити, мертвий? Не в цьому шоу, сер. Ну, най буде. Обі-Ван вибирається і пробиває дірку в шоломі Вейдера, а потім вони теревенять. Про що? Вейдер такий типу каже, це я вбив Енакіна Скайуокера. Він типу дуже пишається цим.
Ого, а Обі-Ван такий: зрозуміло, виходить, що мій друг і справді мертвий, і він йде звідти. Стоп, а чого він не вбиває його? Він же зрозумів, що його друга більше немає, а є тільки скажений вбивця і психопат. Ну, Вейдеру треба буде з'явитися ще в декількох фільмах. Так що, ну ми. А, це питання контракту. Він мусить бути в цих фільмах. Так, тим часом Ріва дізнається, хто такий Люк Скайуокер. А як це вона дізналася? Фішка в тому, що Бейл Органа надіслав Обі-Вану повідомлення, де він такий: знаю, ми домовилися нічого не посилати, але от тобі послання, тому що ти нічого не шлеш мені. Навіщо щось посилати, адже це могло зашкодити йому? Незрозуміло. Ріва йде вбивати Люка, а той непритомніє. Чому? Щоби він не побачив світловий меч і не заплутав канон. Логічно, але Ріва не наважується вбити хлопчика, тому що це типу арка така виправлення. Але ж вона мочила джедаїв цілих 10 років, але не того, який дуже важливий для франшизи. Саме так хороші хлопці і вчиняють. Обі-Ван зустрічає Люка і каже «Hello there». В інтернеті люблять цю фразу. Саме так, сер, люблять. Ну, яка ваша думка? Гадаю, що це дуже круто все, але після цього шоу потрібно трохи пригальмувати. Не хочу, щоб люди втомилися від зоряних війн. Серйозно? Так, у творчому плані це потрібне рішення. Та я угораю. Ми будемо доїти цю корову до тих пір, поки вона дає молоко. А я майже повірив, сер.